Отже, шановна громадо, маму просять, тато просять за стіл. Фейжоада. Ось.
Це що? Це, це, що це таке?
Це фейжоада. Це фейжоада. Це бразильська дуже модна нині в світі страва.
І що це, його їдять?
Дуже модна. Воно, воно смачно. Його хочуть всі спробувати зараз.
Угу.
Готується із квасолі, готується із ковбасок, із свинини, реберця і фарофу.
Угу. І чого?
Що таке фарофу, ми подивимося в нашому сюжеті.
Пекуча, кисла, солодка і солона. Їжа буває різною. Сьогодні поговоримо про найцікавіші страви національних кухонь світу, про які ви, мабуть, і не чули. Що їдять в Таїланді, як бідняки в Бразилії вигадали їжу, яку тепер там їдять усі, та рецепт просто ідеального бутерброду по-данськи. Про все це просто зараз. Фейжоада. На перший погляд, ця чорна чи то рідина, чи то желе виглядає не дуже то й апетитно. Насправді у Бразилії це дуже популярна страва місцевої кухні. Чорний колір їй додає чорна квасоля, а готується вона зовсім не складно. Чорну квасолю потрібно протушкувати зі свининою, але роблять це годинами на дуже маленькому вогні. Тоді свинина виходить томленою. Перед подачею готують фавору, ще одну страву національної кухні. Тут все ще простіше. Борошно маноки просто підсмажують у великій кількості олії і цими хрусткими шматочками посипають зверху страву. Фейжоаду зазвичай подають із відвареним рисом. Ну все, страва готова. Кажуть, що її вигадали бразильські раби з Африки. Вони змішували залишки різного м'яса, яке не з'їдали їхні господарі, і додавали туди квасолю, яка тоді вважалася їжею бідняків і рабів. Сомтам. Це таїландський салат з креветками, а готують його з додаванням секретного інгредієнта – папаї. Головна його особливість полягає у поєднанні різних смаків. Він одночасно кислий, солоний, солодкий та ще й пекучий. Словом, одночасне поєднання усіх смаків, які тільки можуть розпізнати ваші смакові рецептори. І якщо до Таїланду змоги їхати зараз немає, то його можна і вдома приготувати. Щоправда, десь потрібно буде знайти папаю. Спочатку в ступці потрібно потовкти часник і перець чилі до однорідної пасти. Потім сюди ж додаємо сушені креветки і арахіс і знову перетираємо до однорідної маси. Знову ж у ступку додається стручкова квасоля та помідори. І знову все перетирається, але вже не у пюре, а так, аби овочі залишилися шматочками. У каструлі цукор розчиняється у невеликій кількості води. Зелену папаю очищаємо від шкірки і натираємо на терці, як корейську моркву. Тепер перемішуємо усі інгредієнти, додаємо цукровий сироп і сік лайма. Все, салат сом-там готовий.
Снореброд. Назва нічого не нагадує. Так, так, це бутерброд, але в Данії його називають саме снореброд, і там це окрема страва. Хліб там має таке ж важливе значення, як і в Україні. Снореброд – це нарізані хлібці, які варто скуштувати із маслом, додаючи послідовно оселедець або іншу рибу, або м'ясо, а потім зверху ще й сир. Таке з легкістю можна приготувати вдома, але не плутайте послідовність, бо саме у такому порядку варто все їсти для того, аби відчути усе різноманіття смаків. Пібімпам. Ця страва із веселою назвою походить із Південної Кореї. За початковою задумкою, кожен інгредієнт у ній з'явився не випадково і відповідає за якийсь людський орган. Перець за серце, зелені овочі для печінки, жовтки яєць для шлунку і так далі. Яловичину потрібно нарізати невеликими шматочками. Змішайте її із часником, зеленою цибулею, перцем, соєвим соусом, медом та кунжутною олією. У цьому маринаді вона має пролежати мінімум тридцять хвилин. Після цього м'ясо потрібно обсмажити протягом п'яти хвилин на сильному вогні. В киплячу воду додаємо шпинат буквально на тридцять секунд, потім шпинат нарізаємо разом із перцем, часником і цибулею. Нарізаємо кабачок тонкою соломинкою і обсмажуємо на сковорідці. Те ж саме повторюємо із грибами, але наприкінці додаємо трішки соєвого соусу. Тепер потрібно зібрати страву. Тут все просто. У глибоку тарілку на дно викладається відварений рис, а по колу інші приготовані інгредієнти – гриби, кабачки, м'ясо, шпинат із часником і цибулею, а посередині викладаємо підсмажену яєчню. Готово! На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.